Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, якщо повертатись до історії та вивчати архівні відео, можна відкрити для себе дуже багато цікавого. Наприклад, можна з'ясувати, що Владімір Путін зараз виступає проти Владіміра Путіна.
Безопасность каждого – это безопасность всех.
Одна лишь сплошная ложь и лицемерие.
У дві тисячі сьомому році, п'ятнадцять років тому, Владімір Путін виступав на Мюнхенській безпековій конференції. І тоді багато західних лідерів сприймали його просто от як взірця демократії.
Считаю, что для современного мира однополярная модель не только неприемлема, но и вообще невозможна.
А зараз Владімір Путін якраз таки намагається збудувати однополярний світ, світ, у якому усіма керуватиме Росія.
Сегодня мы наблюдаем почти ничем не сдерживаемое, гипертрофированное применение силы в международных делах, военной силы.
І саме сьогодні Владімір Путін невиправдано застосовує силу, ведучи війну проти України, війну тотальну, війну на винищення українського народу.
Мы видим все большее пренебрежение основополагающими принципами международного права.
Про ставлення Владіміра Путіна до міжнародного права, я гадаю, тут навіть коментувати нічого не потрібно. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це важливе контрпропагандистське відео набрало якомога більше переглядів. І давайте послухаємо, що п'ятнадцять років тому ніс Владімір Путін і як зараз він сам собі суперечить.
Никто уже не чувствует себя в безопасности. Я хочу это подчеркнуть. Никто не чувствует себя в безопасности. Потому что никто не может спрятаться за международным правом, как за каменной стеной.
Сьогодні ніхто не може у світі почувати себе у безпеці, тому що існує Владімір Путін і його нацистська Росія, яка постійно розв'язує нові та нові війни.
В этой связи серьезно возрастает роль многосторонней дипломатии. Открытость, транспарентность и предсказуемость политики.
Зараз Росія стараннями Путіна є однією із найзакритіших країн. Про дипломатію взагалі не йдеться. І на Росії встановлена тиранія. Тиранія, проти якої Путін тоді виступав.
Но в то же время возникает вопрос, разве мы должны безучастно и безвольно взирать на различные внутренние конфликты в отдельных странах, на действия авторитарных режимов, тиранов?
Так само оцей лицемір п'ятнадцять років тому виступав проти застосування військової сили.
А применение силы должно быть, быть действительно исключительной мерой.
Так же, как и применение смертной казни.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Владімір Путін тоді виступав проти війни, проти бомбардувань та проти стрілянини. А зараз саме це він і робить.
Почему же сейчас при каждом удобном случае нужно бомбить и стрелять? Неужели в условиях отсутствия угрозы взаимного уничтожения нам не хватает политической культуры, уважения к ценностям демократии и к праву?
Вочевидь, у Путіна немає жодної політичної культури, і плювати він хотів на право та демократію, тому що він сам зараз суперечить тому, що тоді казав.
Убежден, единственным механизмом принятия решений по использованию военной силы, как последнего довода, может быть только устав ООН.
Легітимне застосування військової сили за міжнародним правом і за тодішніми словами Владіміра Путіна може бути тільки у відповідності із статутом О О Н. А це означає, що військову силу можна легально, легітимно застосувати тільки якщо це самооборона або якщо така військова сила застосовується за згодою Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Та коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року Владімір Путін фактично оголошував Україні війну, то він це робив якраз всупереч статуту О О Н, зате за рішенням Совєта Федерації.
Санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием двадцать второго февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Легитимным можно считать применение силы, только если решение принято на основе и в рамках ООН.
Відповідно, зараз Владімір Путін має вважати, що він сам застосував військову силу абсолютно нелегітимно.
Вместе с тем, нельзя допустить появления новых дестабилизирующих высокотехнологичных видов оружия.
І це казав той, хто займався розробкою новітніх озброєнь, які несуть серйозну загрозу усьому світові, і хто зараз цьому самому світові відкрито погрожує.
У нас есть для этого все инструменты, такие, которыми не может сейчас похвастаться никто. А мы хвастаться не будем. Мы будем их использовать, если потребуется.
У дві тисячі сьомому році Путін також казав, що Грузії взагалі нічого не може загрожувати і що з окупованих територій Грузії Росія виводить свої війська.
Из Грузии наши войска выводятся, причем даже в ускоренном порядке. Эти проблемы мы с нашими грузинскими коллегами решили.
А вже за рік після цих слів, у дві тисячі восьмому році, Владімір Путін знову напав на Грузію.
Является ли Крым и Севастополь такой целью для России?
Вы сказали следующей целью. У нас не было и здесь никакой цели. Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины.
А потом оказалось, что все это подтасовка, блеф. Невероятно, удивительно. Но факт остается фактом.
Тільки у одному Путін зразка дві тисячі сьомого року може погодитись із Путіним зразка дві тисячі двадцять другого року. Тоді, п'ятнадцять років тому, він також істерив від НАТО.
Думаю, очевидно, процесс натовского расширения не имеет никакого отношения к модернизации самого Альянса или к обеспечению безопасности в Европе.
А ще Владімір Путін виступав категорично проти того, щоби енергоносіями можна було шантажувати інші країни.
Очевидно, что цена на энергоносители должна определяться рынком, а не являться предметом политических спекуляций, экономического давления или шантажа.
Власне, як роками Росія шантажувала інші держави якраз за допомогою поставок енергоносіїв, ви, друзі, знаєте прекрасно. А тоді, у дві тисячі сьомому році, Путін взагалі був за демократію, за співпрацю і за все хороше та проти усього поганого.
Нам бы также хотелось иметь дело с ответственными и тоже самостоятельными партнерами, с которыми мы вместе могли бы работать над строительством справедливого и демократического мироустройства, обеспечивая в нем безопасность и процветание не для избранных, а для всех.
Имело место вранье на самом высоком государственном уровне, повторю, обманули. А выражаясь народным языком, просто кинули.
Путін тоді виступав, жартував, а з його жартів люб'язно сміялись знайомі нам обличчя.
Итак, известно, что проблематика международной безопасности.
Вже тоді, у дві тисячі сьомому році, Путін казав одне, а планував робити зовсім інше. Вже тоді, у дві тисячі сьомому році, він планував нападати на Грузію. І коли це сталося, світ практично нічого не зробив, щоби Путіна зупинити. Пізніше, у чотирнадцятому році, це дозволило йому напасти на Україну, окупувати Крим та частину Донбасу. І світ тоді також робив недостатньо Щоби зупинити цього навіженого диктатора. І саме тому через свою безкарність у дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, Путін почав нове вторгнення в Україну. Але це вторгнення його і поховає, тому що Україна обов'язково переможе. І ця війна для Путіна та для Росії буде останньою. Ми переможемо, але ми будемо завжди пам'ятати про тих, хто робив недостатньо або практично нічого, щоби зупинити кривавого тирана.